Друзі, у притчах царя Соломона в сімнадцятій главі у вірші двадцять восьмому говориться: «І дурень, коли мовчить, може видатися мудрим, і той, хто затуляє вуста свої, розважливим». Я скандальна особистість, тому що я через свої публічні відеоролики відкриваю в інтернеті душу незнайомим людям. Я не боюся різних скандалів і конфліктів. Для мене це часто як чорна комедія. Але це лише для мене і невеликої частини людей. Як психолог та езотерик я поділюся з вами мудрою притчею невідомого автора. Одного дня бик цілий день пахав поле. Це була дуже важка фізична праця без відпочинку. Пізно ввечері бик повернувся в хлів і ліг дуже виснажений. Біля бика сів кіт, і бик сказав коту: «Я настільки сильно стомився сьогодні. Я хочу завтра просто відпочити. Можна помріяти». Кіт вислухав бика, пішов до собаки і каже йому: «Наш господар надто давить на бика. Бідний бик настільки виснажений, що більше не хоче працювати». Трохи пізніше собака побачив овечку і сказав їй: «Можливо, завтра бик покине роботу, тому що він дуже стомився». Коли овечка проходила повз свиню, то вона сказала: «Свиня, а ти знаєш, що бик із завтрашнього дня не буде працювати? В бика важка робота, а господар його ще й б'є батогом». Тоді свиня підійшла до сторожа і говорить: Бик дуже незадоволений. Він завтра збирається покинути роботу і піти геть, тому що інші господарі набагато кращі за нашого господаря. Вони не б'ють биків батогом, а свиней кормлять дуже смачно, а не так, як у нас. Розумію я бика. Я теж хочу п'ятдесят кілограмів шоколадних цукерок, три пляшки горілки, п'ять тортів і завтра відпочивати. Я теж стомилася. Як я розумію бідного бика. Сторож відразу пішов до господаря і повідомив йому, що бик збирається підняти бунт і піти завтра геть з ферми разом з іншими тваринами. Почувши це, господар вирішив негайно позбутися від бика, щоб він не створював проблеми. Вранці бика полишили життя, хоча він нічо, хоча він нічого не зробив поганого, а просто поділився з котом, що дуже стомлений і хоче відпочити. Чому невинний бик став жертвою? Тому що його слова багаторазово спотворювалися і передавалися з вуст в уста. Слова бика дійшли до господаря у спотвореному вигляді. Мораль. Люди так влаштовані, що, переказуючи ваші слова, вони небагато або навіть багато прибрешуть, тобто відтворять ваші слова недостовірно. Запам'ятайте, що ваші щирі бесіди з деякими хорошими людьми, хорошими в кавичках, лапках, чи відкривання їм власної душі можуть призвести до негативних наслідків. Ваші наївна щирість та відвертість можуть призвести до брехень, конфліктів та виставлення вас у публічному соціальному просторі як поганої або неадекватної людини. Якщо ви дуже щирі з незнайомими людьми, то будьте готові до можливих скандалів. Цей світ так влаштований, що щира людина в очах більшості людей – це скандаліст, скандалістка, брехун або брехуха тощо. Як гей та людина з шизотиповим розладом, я скандаліст. Мені бувають інколи приємні скандали, коли мої щирі слова спотворюють та зображають мене як великого грішника. Що ж, так, я великий грішник, я теж грішна людина. шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всім привіт з міста Кельн, Німеччина. З повагою, Любомир Богоявленський.